Всім доброго ранку. У нас десять п'ятнадцять. І ми йдемо на сніданок. Всі виспались добре. Вчора ми з Андрієм гуляли до другої ночі, кроки робили, то в мене вже зранку сім тисяч кроків є. Дивіться, скільки народу, який рух. Чого вони тут всі ходять? Сьогодні субота. Всі йдуть на сніданок. Надіємося, що ми знайдемо десь якийсь класний заклад, де ми можемо поснідати. І Стелочка, ти окей, Вікуля? Гарний сьогодні буде день. Відправимо тата на футбол, а самі будемо гуляти. Тат. Пішли з доцею на каву. Ну що, Вік, як? Добре?
Мені засильно.
Так. Гляньте, які хочете бургери, вибирайте, з чим хочете. Любі. Цікаво попробувати з макароном або з авокадо. Віка, який твій улюблений? Покажи. Оцей останній без нічого?
Дуже смішно.
О, зверху цікавий з капустою.
Оце інтересно.
А, а це з морозивом. Так, взяли ми з Вікусею собі кави. Йдемо, гуляємо районом
От такі ми блогерші.
Вільяма та і Стелочку залишили, щоб могли більше чогось побачити. На нас так дивляться, ніби ми круті блогери, да, Вікторія? <laughs> Вікторія, скажи щось.
Я кажу, ну, ми ж такі круті.
Круті.
Ну що, стартуємо ми до стадіону. Метро так метро. Пересадка потім на трамвай, напевно.
Exit the building. Lower bowl, exit the bowl through the closest exit and proceed to the closest stairwell if required to the exterior of the building.
Ladies and gentlemen, could you now please rise if you're able and remove your hats for the playing of today's national anthems?
Забігли ми ще в одне кафе. Віка давно хотіла таке попробувати.
Йой, я неправильно відкриваю. Це тут треба.
Віка, з чим ти взяла?
Я взяла з рибою.
З рибою.
Salmon.
Це для Стелочки туна, а я взяла з біф. Пробуй. Смачно? Так, ми прийшли вже з Вікою з, з прогулянки. Я так втомилася, жарко вже на дворі. Зараз чуть-чуть відпочинемо, переодінемося і підемо кудись на обід. А Стелочка за цей час е, роз-, покаже вам розпаковочку, що ми купили.
Да. Haul. Що ми купили?
Так.
Ну, не ми, а мама з Вікою.
Мама.
Перше, вони пішли в такий магазинчик, як кафешку, да?
Так.
Називається M Square Cake.
Угу.
Тут вони купили. Що вони купили? О, зараз, чекайте.
Я поможу тобі, давай.
З цієї сторони покажу.
Отак, дуже гарна коробочка.
Дуже гарненько.
Я зараз достану тобі перше.
Мені сонечко подобається.
Тобі так гарно запакували нам кусочок тортика.
Дуже. І це є кусок тірамісу, так?
Та, я зараз відкрию, подивлюсь. Я навіть не знаю, вони навіть...
Мама відкриє. Поки мама відкриває, я вам покажу, що ще купили вони. Вони пішли ще ось такий магазин. Е, Кйо <laughs> Я не знаю, як це сказати.
Це косметика, да, магазин косметики.
Крюки і крапка, крапка, крапка. Окей, перше.
О, да.
Це вроді Віка комусь купила, да, її подружці?
Так, це вона на роботі хтось любить неї дуже.
А, на роботі, окей. Перше, uh, Juicy Lasting Tint.
Вільям.
Це таке на губи, да? На губи?
Та, блиск.
Uh, ну, як блиск, воно таке як tint, ну да, він має колір таке дає.
Він має колір, та, але
Віддає. І отаку ручку. Це so cute.
дуже класно, дивіться.
Дуже з морозивом.
Ха-ха, що навіть знаю.
Клас. That's so cute.
Тобі таке подобається стало?
Так. А це ще мама купила.
Ми думали, це мама салфетки забула очі змивати скоріше.
Це як круглі, як вони називаються, да? Спонжики, але це вони прям як салфетка, а вона суха з катону.
Спонжики, але тут вони, а... Та. І ви не повірите, оце во двадцять штук, оцього нещастя, двадцять, ця cotton пише, я дала три долара.
Така.
три долара.
Ого.
А, це три долара канадських, це два з чимось наших.
А, да, це десь там.
О, дивіться, як тортик я відкрила.
Ой, трошки.
Ось так. Це вони нам поставили. Я трошки недобре відкрила, але це не страшно.
Да.
Дивіться.
That's so cute. Ой, я не так знімаю.
І гляньте, як вони класно роблять.
Фокус, чекай. Фокус, фокус.
Давай, дивись.
That's so cute.
Дивись. І вони такі штуки ставлять.
<gasps> Вау, тірамісу.
Ось так, і ти можеш їсти де хочеш собі.
Дуже гарно. Да, трошки по дорозі.
Коротше, упаковка це просто. Ну, ми ще годину з ним гуляли.
Ну так.
Але це, знаєте, що це є?
Вау, що?
Це є з блінчиків.
З блінчиків?
Так. Угу. Можемо, бо ми теж знімаємо вік.
Хе-хе. Це окей.
Бачите?
Писати гарненько.
Така красота. Отак гарно виходить.
Красота.
Зараз ми... А ну, я зараз спробую.
Не пробуй. Чекай.
Я не знаю, як це попробувати, але я попробую.
Пробуй. Воу.
Ммм.
Смачно. Зараз я попробую.
Дуже.
А ще вони купили такий, да?
Це не солодко.
Ще вони купили такі трикутники, я дуже сильно хотіла попробувати, в Кореї продаються.
М-м. Да, ну вони були тут. Там на відео я показувала, які я купила.
Я вже з'їла, да? Во, я дуже давно хотіла. Я з'їла. Вільям, йому так сподобалось.
І Стелі дуже зайшло.
Я давно дуже хотіла їх попробувати.
А Вільям такий: Вея! А мені?
Ти все з'їла?
Але він ніколи таке не їв.
Да, він такого ніколи не їв.
Так, і оце я собі на пам'ять в корейському а, магазині купила.
О, ось це нам.
До речі, хто мене дивиться, знаєте, я фанатка корейської їжі.
Ми всі корейські. Ми, Віка, я і мама.
Ну, чи це корейська, чи азіатська, правильно, треба ще знати.
Ну, я думаю, що це ми більше корейську. Оце. Якщо це, ви не знаєте, що це є, це таке як... Ой, трохи світло не добре, але це таке як на appetizer и, да?
Може повернути. Так, це таке як на кімчі, на огірок, на капусту, це так ставити.
На кімчі. О, да, це дуже.
У мене така вдома посуда кольору, і я хочу ще мати таких три.
Ну, таке прям cute.
Вони вийшли мені, якщо на, на наші американські долари, Десь біля два, два долара, два.
Да.
Да.
А ще, знаєте, що можна, мам, це можна брати, як, знаєш, як мівіну їш, ти паличком береш і так підставляєш під кожну ложку.
А це вже ти на що хочеш будеш брати.
Ну да, це дуже гарненько. Все.
Так, що ми ще купили?
Це все? Все показала?
А, а Вікіна косметика, ти показувала тобі?
Ні, вона її забрала, вона зараз знімає собі відео, да.
А, зараз вона знімає собі на відео і зараз ми продовжимо.
А, і зараз ми вам покажемо.
Це ми зайшли в корейський магазин косметики. Вікторія його побачила, захотіла зайти, бо в мене взагалі алергія, я не люблю ніякого випробовувати косметику. Коротше, ми тільки в цей магазин зайшли, я знімала, мені зразу: "Вибачте, тут не можна знімати". Величезний мінус в Канаді, що я зустріла, це не можна заходити з їжею, з напоями і не можна зах- е, нічого знімати.
Так, перше я взяла собі е, кушон.
Вікторія об'яснить, що вона взяла.
Це є тоналка така, е, не сильно там щось закриває, просто гарно. Ось така красива.
Угу.
Такий кушон. Ти так відкриваєш, тут є зеркало. Ось ця штучка. Ти відкриваєш.
Вікторія вже випробувала, каже, що їй добре. Чи вона світло так виглядає, але є дуже гарно. Ну, мені упаковочка дуже подобається.
Кушон. Дуже красиво. У мене якраз тоналка своя закінчилася.
Дуже гарна.
Треба щось пробувати нове.
Так, потім Віка об'яснить, що це.
А, це консилер. Він виглядає такий білим, але він не такий білий. А, теж він прикольний. Зараз покажу. Ти таку ставиш. А,
Вибачте за освітлення, ми в готелі, інакшого світла тут немає, але. Ну, Вікторії гарно, дивись, зовсім не видно, що ти щось намазала, класно.
да. Це під очі, там прищ і так далі.
І останнє, що це є, це оце.
Це ось такий блиск для губ, але він зовсім не відчувається на губах, що мені подобається, бо я не люблю, коли в мене щось липке на губах. І воно такий легенький такий колір дає.
Угу.
Я взяла в такому відтінку.
G нуль п'ять.
G нуль п'ять, да. Такий типа
А як називається взагалі це? Це? Ясно. Judy Doll?
Judy Doll.
Угу. Що, синок?
І саме класне,
Я теж тебе люблю.
саме класне в цій штуці, що ти коли відкриваєш зараз, я покажу тобі, який тут аплікатор, по-перше.
I love you. Почекайте, бо я мушу відповісти. I love you so much. Все, доволі.
Ось такий аплікатор, і він холодний, типу, дуже класний, масажевий.
Угу. Синулечка, не мішай.
І ти тако його вшик-вшик, і він виповзає.
Викручуєш, так? Вау.
І дуже класний такий легенький відтіночок.
Класно. Дуже гарно. Мм, дуже гарно. Так що, кому цікаво, можете знайти цей магазин. А, до речі, оце, що вона купила, я вам зараз скажу, на яку суму, якщо вам цікаво. А, тут а, долар канадський дешевший, виходить, ніж наш американський. Так, це вона заплатила. Ти що, заплатила шістдесят два долара?
Це я заплатила сорок п'ять доларів.
шістдесят два сорок один канадських, а українських сорок.
Українських?
Ой, американські скільки?
сорок п'ять.
сорок п'ять доларів. Ну, непогано, якщо за три різних. Ти три різних взяла, так?
Два.
Ні.
Це в одному магазині. А там то в другому магазині.
Ти за дві штучки сорок п'ять доларів дала? Ва, багата, та вже ходить на роботу.
Все! Не рухайте мене.
А ти в другому що купила? В якому ти другому купила?
В самому останньому, коли ми пішли, я купила консилер за десять доларів.
Окей, а де цей пакет?
А пакета не дали нам.
А, окей. Ну, коротше, такі покупочки. Збираємося зараз на обід, Стелочка готується, і Стелочка їсти хоче. Вона така молодець, поки вона з Вільямом побула, вона все прибрала, водичку там поставила, в умивальнику все розставила. Умнічка. Моя доця. Дякую, доця. <laughs>
Я не можу говорити, бо
Та ти не говори, не говори. Ой, ножки болять, ножки болять. Так, треба передіватися і їхати. Синуля, ідемо їсти?
Я.
А що ти хочеш їсти?
Cold chicken на.
Ти серйозно? Ні, Вільям, давай щось, якийсь макарончик поїмо.
Вільям, ти не хочеш рис, то що ти сьогодні їв?
Хочеш рис?
No. Ну, то, що ми їли з тобою, цей трикутник. Оце, пам'ятаєш? Пам'ятаєш?
Нащо, Стелла? Ти ж таки що з'їла його?
Це ж і Стелочка їла, а Вільям не їв. Коротше, добре, йдемо.
Зніми мене, я Джеймс Бонд, Андрій. I'm James Bond.
Як завжди, чекаємо мого брата-акробата. Хвилину йому пішком йти з готеля, а я дванадцять хвилин на таксі приїхала, його ще нема. Зараз получить. Бере. Коротше, прийшли в якийсь ресторан, він каже, що він дуже добрий.
А ще тут вишка є. Ось така величезна. Все, чекаємо.
Холодно стало на дворі. Йдуть.
Ми зійшли в метро канадійське, і воно дуже схоже до українського, бо тому що в Америці це взагалі не таке.
I want to buy this yellow. I want to go. No, oh yeah.
Таке. Чистенько, там теж ти нажимаєш на всі карточки. Тут сполучення. Ми зараз розберемося, куди нам їхати. Так, тут оплата для інвалідів. І ось туди нам треба. Дуже класно, дуже чисто, респект.
Чекай, бо його вдарить. А він безплатно має бути. Чи що? Ну давай, я ставлю, давай.
Просто з ним пройдіть, та й все.
Та з ним не прийде. А що, вона не хоче знову тим самим? Не хоче, окей. Давай я.
Бачите, тут метро як трамвай. Немає перегородок і ось такий довгий до кінця аж. А ну дивіться сюди, я вам фотографію зроблю, дітки. Вільям, cheese. Вільям, cheese. На маму дивись. Вільям, забери руку. Так, все. Неділя ранок. Ми вже всі зібралися. Сумки і виходимо гуляти. Та, Вільям, ти маєш гарний настрій?
Yeah.
Ну все, go, go.
Go, mom, go, mom.
Все, їдемо ми. Десь перекусимо смачненькі. Вчора ми бачились з братом. Сьогодні теж ми мали разом з ними снідати, але ми встали чуть-чуть пізніше, вони швидше, і вони вже поснідали, а ми вже їдемо в ресторанчик той, який він порадив. Так що приємного вам перегляду, бо ми маємо дуже класний час. І надіємося, вам теж подобається мій влог. Але бачите, які є екскурсії автобус. Класний.
Але зараз так свіженько. Хоча платічко вділа, але свіженько. Вчора було дуже жарко. Але хоча, і скажу, дуже приємно було гуляти, дуже. Класна така якраз для того погодка. Так, сьогодні я заколола волосся, бо зранку не встигла помити голову. Ось таке в мене нарядненьке платічко нове я вділа. Це мій Андрюха, <laughs> такий нарядненький.
Я такий нарядненький сьогодні.
Ну, Андрій, ми зробили вчора з тобою, я мала двадцять одну тисячу кроків, а ти, напевно, мав ще більше. Так?
Може, так само десь.
<laughs> Так, дівчатка вже там готові, Вільям готовий, каже, хоче їсти чуть-чуть, так?
Я чуть-чуть чуть-чуть.
Коротше, ви поняли, так? Прийшли ми в кафе Ландвер. Зараз подивимося, що там смачненького.
Я таке ще mac and cheese ніколи не бачила.
Вільяму какао принесли. А ми з татом ще чекаємо, у нас тільки з татом кава. Та, тато, ти вже випив каву? Так, це Андрюхи крутий салат принесли. Це... А з чим ти взяв? О, ти не з рибкою брав, ти з курочкою брав. Де?
Салмон.
Ага, це рибка? Щось не бачу. Так, і мій крутий авокадо тост, і зараз ще зверху буде яйце. Так, оце наш рахунок. Це сто чотирнадцять канадійських.
Скільки ми лишаємо їм?
Та Вільям з братиками бавиться.
Як бачите, оцей в голові в кофті. Мій брат на півтора роки від мене старший, п'ятнадцять років в Канаді живе. Прийшли, гуляємо разом, проводимо час, ідемо десь на каву. Ага, дивіться, яка шоколадка велика, одна і друга зверху. Ха-ха, нічого собі.
Yeah.
Оце так зробили. Все, ми вже поїли, попрощали. Ось там та вишка. О, вона, до речі, не, не ця, але теж є.
То не та вишка.
The big talker, yeah?
І ми вже виїжджаємо з Канади в нашу Америку додому тимчасову.
He does talk. Big talker. He open and eat all.
Тимчасовий дім. І зараз Андрій казав, що має бути е, канадійський Ніагарський водоспад з сторони Канади. Є, дивіться! Але тут трошки мішає оцей.
Whoa.
Тут би...
It's too cute, this bee, Mom.
Ось. Як гарно!
So cool.
Вільям, ти бачиш, яка красота?
Yeah. This bee.
Клас.
Mom, I see bee, Mom.
Так, так.
Airplane! Helicopter.
На тому слові бувайте здорові. Ми вже доїжджаємо додому.
Па-па.
Вітання вам з Канади і па-па.
Papa. Papa.
Па-па. Ну що, скажи, підписуйтеся.
I have a Coke, water, and aloe.
Так. Знов те саме, так. Воду, ем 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 маєш, все маєш, синок.
Um. Yeah.
Ну все. Всім па-па, дякуємо за перегляд, за пальчики вверх і за будь-які коментарі.
Here was Papa.
Молодець!
Yeah, yeah, yeah.